Нові переговори між росіянами та американцями не за горами. Трамп продовжує тиснути на Україну щодо угоди про доступ до корисних копалин. Документ можуть підписати буквально в лічені години. Тим часом у Європі погрожують розірванням відносин зі Штатами. Це канал «Сейчас». Про все по поличках розберемо тут і зараз. Доєднуйтесь до нас і не забудьте натиснути на кнопку «Підписатися». Вже у вівторок, двадцять п'ятого лютого, може стартувати другий раунд переговорів. Про таке повідомив президент Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп вважає, що Зеленському вже час працювати над миром в Україні із Путіним. Далі цитую. Я думаю, що президент Путін і президент Зеленський повинні зустрітися разом, тому що ми хочемо зупинити вбивства мільйонів людей і молодих солдатів. Думаю, у нас є шанс досягти угоди. Я хочу бачити припинення вогню та угоду, сказав президент США. Тим часом угода про доступ штатів до українських надр може вже бути підписана у суботу двадцять другого лютого. Про це повідомляє Wall Street Journal. Видання пише, хоч підписи в документі можуть стояти, але він ще не завершений. Співрозмовник, близький до уряду України, повідомив, що велику роль у відповідності до умов угоди зіграв спецпредставник США Кіт Келлог. Нині від Трампа поки віє шантажем. Він заявив, цитую, «Україна або підписує угоду про копалини зі Сполученими Штатами Америки, або Київ матиме проблеми». За словами президента США, ця угода вже близька до укладання. Він каже, що хоче компенсувати за рахунок цього вже витрачені в Україну американські гроші. В Офісі президента поки що стримано коментують це. Суспільне, посилаючись на власні джерела, повідомило, що над угодою про рідкісноземельні копалини працювали всю ніч. Але передчасно говорити, що проект угоди вже покращено на користь України, адже залишаються питання щодо гарантій безпеки. Британський канал Sky додав, що Зеленський і досі не схвальний погодити документ. Хоча нардеп Олексій Гончаренко повідомив із посиланням на свої джерела, що договір щодо корисних копалин буде підписаний главою ем ен ес України Сибігою і держсекретарем США Рубіо. Що конкретно в ньому буде прописано, який він статус матиме, поки невідомо. На тлі цих обговорень не дає спокою ще одна тема – Starlink згортається. Учасники переговорів зі Штатів заявили Україні, що можуть відключити проект, якщо не буде досягнуто угоди про корисні копалини, власне, про яку ми щойно й говорили.
Про таку загрозу повідомило агентство Reuters, і воно посилається на власні джерела. Продовження доступу України до супутникового зв'язку було обговорено на переговорах між американськими та українськими представниками після того, як Зеленський відхилив початкову пропозицію міністра фінансів США Скотта Бессента. Це питання ще раз було порушено в четвер під час зустрічі Келлога із Зеленським. Але, як пише агентство, Україні дали зрозуміти, що доступ до Starlink може бути негайно відключений, якщо не буде досягнуто угоди щодо критично важливих корисних копалин. Американські журналісти констатують, що втрата Starlink стала би нищівним ударом для зе ес у. Хоча у Центрі протидії дезінформації закликали не панікувати з цього приводу. Кажуть, Старлінку є альтернатива, яку вже застосовують на фронті. Президент Зеленський зв'язався з лідерами Німеччини, Хорватії, Польщі, Чехії, Швеції та Словенії. Розмови були зосереджені на подяці європейцям за надану підтримку, обговоренні майбутніх поставок та роботі над спільними гарантіями безпеки. Оскільки тиск з боку Америки відчуває не тільки Україна, а й Європа. Нещодавно радник Трампа з нацбезпеки Уолтс заявив, що нібито Європа виступає проти завершення війни в Україні. У свою чергу міністр закордонних справ Німеччини Бербок погрожує США розривом зв'язків. Далі її слова. Ми збільшимо тиск на американців, щоб вони зрозуміли, що їм максимально є що втрачати, якщо вони перестануть підтримувати ліберальні демократії Європи, сказала Анналена Бербок. Прогнозують розкол західному світу журналісти Wall Street Journal. Медійники вважають, що американський поворот до Росії направлений на розрив відносин між Москвою та Пекіном. Але зробити таке Трампу буде вкрай важко. І ось чому. По-перше, ці країни вже значно зміцнили військову співпрацю, а їхня зовнішня політика стала більш узгодженою. Китай надає Росії економічну підтримку, включаючи постачання комп'ютерних чіпів та верстатів. По-друге, підтримка Вашингтоном Росії відбувається на шкоду Україні, що віддаляє США від європейських союзників, які є найбільшим торговим партнером і основним іноземним інвестором Америки. Тобто, дії Трампа лише нашкодили Заходу. Журналісти припускають, що Москва могла би припинити військову співпрацю із Пекіном в обмін на вигідні умови припинення вогню в Україні. Ба більше, запропонувати Вашингтону розробляти нові місця корисних копалин на українських окупованих територіях. Та чи здатна Російська Федерація стримувати Китай у разі підігравання американцям? Піднебесна і так має усі технології та ресурси. І для чого переривати Путіну довгострокові зв'язки із Сі Цзіньпіном? Ставлять питання західні медіа, а якої думки наші глядачі? Напишіть, друзі, свої роздуми в коментарях під цим відео. Не забудьте підписатися на канал Сейчас і поставити свою уподобайку.
Українські розвідники попередили про те, що Росія готується до заяви. Кремль спустив вказівку щодо просування так званих переможних наративів до третіх роковин повномасштабного вторгнення. До чого це Москва різко змінила риторику? ГУРМОУ назвали мету інформаційної кампанії противника. Одне з ключових цілей нових кремлівських методичок – прикрити статус ізольованого цивілізованим світом агресора та воєнного злочинця, начебто готовністю до мирного врегулювання конструктивної сторони конфлікту. Але ці вовки в овечій шкурі мають у загашнику ще низку ІПСО, які вже на низькому старті до вкидів. Серед ключових наративів ворожих інформаційних атак – Захід зрадив Україну. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовилися за спиною України. Українська влада нелегітимна. Українська армія програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги і все тому подібне в тому ж дусі. Це все пояснюють розвідники, аби ми з вами розуміли, які тези звідки, власне, долинають. На нові інформаційні диверсії звертають увагу і в Службі безпеки України. Все це робиться, аби розпалити зневіру серед українців. Противник силується дестабілізувати ситуацію як всередині, так і ззовні, і дискредитувати нашу державу в очах партнерів, які надають критично важливу військову допомогу. Євроскептицизм як основа для руйнування єдності в Європі, створення умов для поглинання та майбутньої анексії Росією країн Балтії, підсумував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Судячи з останніх повідомлень, агресор взагалі розщедрився. Ройтерс пише, що Федерація готова дозволити використання своїх заморожених активів у розмірі триста мільярдів доларів для повоєнного відновлення України. Це нібито може бути однією з умов завершення війни і зняття санкцій. Однак Путін бажає, щоб за ці гроші, принаймні третину із них, відбудовували і окуповані Р Ф території. Паралельно з цим противник веде брудну інформаційну кампанію проти українського президента. Це вони роблять, запускаючи ІПСО через Атлантику. Американський таблоїд New York Post із посиланням на анонімних інсайдерів пише таке. В оточенні Трампа та Білому домі давно панують настрої проти лідера України. А ще там топлять за вибори. Нібито найкращим варіантом для Зеленського і світу було би те, щоб він негайно виїхав до Франції. Звідки ростуть ноги цих інсайдерів, можна здогадатися, бо офіційна позиція Штатів щодо України, попри недавні заяви Трампа і звинувачення в бік Зеленського у диктатурі без виборів, позитивна.
Нарешті, першу заяву під час перебування у Києві зробив спецпосланець США з питань України та Росії Кіт Келлог. На третій день свого візиту він сказав: «Широкі та позитивні дискусії із Володимиром Зеленським, бойовим і відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки». Власне, так він оцінив всі ці зустрічі, що відбуваються у Києві і, зокрема, на Банковій. І про це Келлог написав на своїй сторінці у соцмережі X. Але, знову ж таки, аби нічого не притягувати за вуха, давайте розберемося. То як Білий дім ставиться до чинного складу Банкової насправді? І чому заяви представників команди Трампа йдуть врозріз із самим Трампом? Медіа пишуть, що глава США веде перемовини у своєму стилі. До прикладу, Політіко переконує, різкі висловлювання Трампа на адресу Зеленського пов'язані не з поворотом у бік Росії, а з обуренням через відмову Києва підписати угоду про корисні копалини. Це публічно підтверджував і державний секретар США Марко Рубіо. Україна, нагадаю, має значні запаси урану, титану, літію та графіту. Трамп хоче їх отримати в обмін на військову допомогу. Потенційна угода може передбачати бартер еквівалентом корисних копалин на суму п'ятсот мільярдів доларів. Тож, зрозуміло, чому Трамп так нервує.